Одного мудреця запитали: як би ти знищив світ, якби був дияволом? Відповідь: якби я був дияволом і хотів знищити людство, я б не влаштовував апокаліпсис. Я б просто тихо, крок за кроком, ламав людей зсередини. Ось як це виглядало б у сучасному житті. Я б зробив так, щоб люди перестали думати. Засипав би їх марною інформацією, тривожними новинами щохвилини, скандалами, трендами. Нехай мозок вариться у смітті. Чим тупіший, тим керованіший. Я б зруйнував освіту, зробив би школи та університети нудними і безглуздими, змусив би вчити те, що не знадобиться. А найрозумніших зробив би бідними. Нехай таланти вигорають, а діти мріють не про науку, а про підписників. Я б поселив страх і тривогу. Кожен день нові жахи. Війна, вірус, економіка, клімат, вбивства – ось таке поле інфоприводів. Нехай люди бояться жити, бояться мріяти, бояться один одного. І головне, щоб вони відчували: я нічого не можу змінити. Я б посадив усіх на залежність. На телефони, соцмережі, солодке, шопінг, серіали, порно, доставку їжі. Щоб людина не вміла бути просто з собою в тиші, щоб завжди хотіла ще, але не знала чого. Я б зруйнував стосунки між людьми, зробив би так, щоб ніхто нікому не довіряв, щоб дружба стала рідкістю, а любов грою, щоб люди боялися відкритися. Самотні, закриті, озлоблені, а потім депресія, апатія, алкоголь, хвороби, таблетки. Я б зруйнував природу руками самих людей. Нехай купують, викидають, будують, спалюють, поки не стане пізно. Нехай засмічують океани, вбивають бездумно тварин і думають, а що я один можу зробити? Поки повітря брудне, їжа хімія, вода отрута. Я б зробив зло нормою, щоб хамство вважалося чесністю або думкою. Зрада – самозахистом, жадібність – успіхом, а доброта – наївністю. Нехай цінності стираються, нехай ніщо більше не має сенсу. І все це виглядало б як просто звичайне життя, просто живемо як усі. Люди самі б себе повільно вбивали, морально, фізично, ментально. Я б навіть не торкався, вони б впоралися самі. Потім мудреця запитали: як би ти допоміг нашому світу і зробив би його найщасливішим місцем з усіх всесвітів, якби був ангелом з такою місією? Відповідь: якби я був ангелом з місією допомогти світу і зробити його найщасливішим місцем у всіх всесвітах, я б діяв не ламаючи волю, а розкриваючи потенціал кожного окремо. Перше. Пробудження свідомості замість інформаційного шуму. Створив би глобальну екосистему. Знизив би інформаційний шум, замінивши його інструментами для усвідомленої роботи з інформацією. Алгоритми соцмереж заохочували б якісний контент, критичне мислення, перевірку фактів і глибокі дискусії, щоб люди не варилися у смітті, а харчувалися сенсом. Друге. Освіта як шлях радості та розкриття талантів. Перебудував би освіту так, щоб переважала допитливість і практичне застосування знань. Школи стали б центрами дослідження світу, а не зубрилки. Таланти знаходили б підтримку і наставників незалежно від походження. Третє. Культура справжньої віри, довіри та безстрашності замість тривоги та виживання. Поширив би хвилю позитивного зцілення.
Суспільство вчилося б розпізнавати і трансформувати страх в усвідомлену дію. ЗМІ фокусувалися б на рішеннях, героях повсякденності, позитивних змінах і конструктивному діалозі. Люди відчували б особисту силу впливати на своє життя та оточення. Четверте. Усвідомленість і здоров'я – джерела радості замість залежностей. Допоміг би людям заново відкрити радість простого буття, тиші, споглядання природи, справжнього спілкування, творчості, фізичної активності. Технології стали б інструментами для поглиблення зв'язку з реальністю і собою, а не втечі від неї. П'яте. Глибокі зв'язки як основа суспільства. Вдихнув би життя в мистецтво справжнього спілкування, заохочував би емпатію, активне слухання, вразливість і прощення. Спільноти будувалися б на взаємодопомозі та спільних цінностях. Дружба і любов цінувалися б як найбільші скарби, що вимагають уваги та турботи. Шосте. Гармонія з природою як природний стан допоміг би людству усвідомити себе не господарями, а частиною живого, дихаючого космосу Землі. Технології та економіка перебудувалися б на принципах стійкості та регенерації. Кожна людина відчувала б особисту відповідальність і зв'язок з природою. Сьоме. Доброта і сенс як нова норма. Зробив би співчуття, чесність, щедрість і справедливість не наївністю, а силою і нормою. Культура прославляла б не егоїзм, а служіння, не хамство, а повагу, не цинізм, а віру в краще. Люди знаходили б глибокий сенс у повсякденних вчинках. Як ангел я розумів би, не можна змусити бути щасливим. Моя роль – створити умови, максимально сприятливі для розквіту щастя в кожному серці. Безпека, свобода, сенс, зв'язок, здоров'я. Свобода волі священна. Я не став би маніпулювати, а надихав би, просвічував і показував шлях. Вибір завжди за людиною. Щастя в балансі між особистим і спільним, працею і відпочинком, прогресом і традицією, розумом і почуттям. Почати потрібно з малого. Щастя світу будується зі щастя кожної окремої істоти. Зміни починаються всередині і в ближньому колі. Ангельський план – це не утопія, а запрошення до дії. Кожен вибір на користь усвідомленості, доброти, глибини, турботи про себе, інших і місце, де ми живемо. А де ви прямо зараз можете посіяти зерно того щасливого світу? Це і є ангельська місія, доступна кожному. А як ви думаєте, людство зможе піти шляхом ангела? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати усі. Ставте подобається, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.